От відносинах мені хотілося, щоб потреби закривав чоловік. Що ти на це скажеш?
Хорошо! Молодець!
Блядь, ну це су... Ну, ну а як, а як вообще хватає мозгів такого, блядь, сказати? Ну, даже якщо в тебе, сука, є, ну, є отаке бачення, є таке бажання, це твій, ід...
Пиздец. Не пались хоча б пока що.
твій ідеальний світ. Да, дочекайся, дочекайся вже моменту. Ні, звісно, добре, що вона це каже з самого початку.
Ну-ну.
Але, типу, ну, блядь, ну це ж, це ж тупо, нахуй. Це, блядь, вообще ідіотизм. Звісно, що він, блядь, це одразу для нього це буде, блядь, пр- прапорцем, нахуй, він скаже: та пошла ти нахуй.
Так, а прикол в тому, що
Да, ще й після його спіча, нахуй. Він тільки що сказав своє ставлення до цього.
пізда, да, що це не ок для нього. Так, а прикол в тому, що е, нормальні стосунки, коли там чи чоловік забезпечує, чи навпаки ти забезпечуєш, чи любі стосунки нормально, в яких і оці от е, фінансові стосунки нормальні, в яких комфортно дво, е, двоїм. Але воно саме собою відбувається індивідуально в кожних стосу- стосунках з кожною людиною. Типу, це не можна. Я отак от тільки хочу. Хочу сісти на голову, ножки звісить, я сама ніхуя не делать. Так не робиться це. Ви спочатку, ти, блядь, закончена людина маєш бути, формована якась, з- з- заробляєш же щось собі, хліба купити собі можеш, живеш своє життя. Тобі зустрічається людина, наприклад, з більшими статками. Ну так виходить. І він тобі може дати більше, ніж ти там цій сім'ї можеш дати. І воно якось так виходить. А потім він тобі скаже, можеш кинути роботу, тому що, типа, ти багато батрачиш на ній, а я можу забезпечувати як п'ять твоїх зарплат. Типу, краще, типа, це, якщо ти хочеш цього. Ну і якось воно так рішається, все індивідуально. І норми на утримання, і норм п'ятдесят на п'ятдесят, і норм, коли вона працює, якщо в неї краще виходить, а він вдома. Але, блядь, і вже планувати, і що в мене має бути тільки так, то це, блядь, повна хуйня.
Тим паче, що воно, типу, проявляється на фоні, ну, воно вже впродовж шоу проявляється, що навіть він звернув увагу, що це вже не вперше від неї таке звучить.
Да.
І воно все, ну, навіть не те, що вона зараз таке сказала, і це можна було б трактувати по-різному. А вона, а він вже бачить цей, блядь, закінчений нахуй образ. І ще факт того, що її дійсно спитали, блядь, нахуй про одне, вона почала розповідати про друге. Зовсім, блядь, про друге, нахуй.